Якщо наші журналісти висвітлюють і роблять події, які є неправдиві, то ви теж будете відповідати за свої злочини, так як ви з ворога робите героя, а з героя можете зробити ворога. Стаття 5. Критерії шкідливої діяльності. Організація. Особа вважається ворожою, якщо вона фінансувала сепаратистські рухи, поширювала антиукраїнську пропаганду, працювала на окупаційні структури, ухилялась від сплати податків на користь агресора. Якщо ви роз'єднували українську націю, за будь-якими признаками ви теж є ворог всередині країни. Розділ 3. Ліквідація та заборона. Стаття 6. Наслідки аудиту для юридичних осіб. Примусова ліквідація підприємств, фондів, конфіскація активів на користь держави, повна заборона діяльності в Україні. Для фізичних осіб позбавлення державних нагород, заборона обіймати державні посади, кримінальна відповідальність за держзраду. Стаття 7. Міжнародний тиск.